Звертаюсь до всіх поліцейських Києва, Київської області, звичайних поліцейських, до ментів і поліцейських, не до сміття. Це вас не стосується. Хто сміття, ви знаєте. Пацани, де ваші керівники отримують неправомірну вигоду? Є телеграм-канал «Народні обговорення». Еко.ЮА набивайте або «Народні обговорення». Напишіть, ревізор набере, робіть ліві акаунти, скидуйте інформацію, де, при яких умовах вони отримують гроші. Нам дуже потрібна інформація, і треба цих внутрішніх гнид виводити на чисту воду. Тому поліцейські, менти, пишіть, ви багато чого знаєте, розкажіть про схеми нам, таким хлопцям, як я, і трошки іншим хлопцям, гарним хлопцям, козакам, які хоч щось роблять для захисту, внутрішнього захисту нашої держави. Пишіть в особисті. Ми не менти, ми не сміття, ми не здамо. Інформація буде конфіденційна. Це я буду передавати туди, куди треба. Мені в особисті, даю слово, ніхто не дізнається. Це буде йти тільки від мене. Тому якщо у нас є менти і поліція, яких дістало працювати по вказівкам, як мене викрадали ці 9 працівників сміття Шевченківського району, пишіть мені в особисті. Чекаю.